Львівська ізоляторна компанія – один з найбільших виробників у своїй галузі не лише в Україні, а й у світі. На заводі чималі запаси ізоляторів. Усе це для майбутніх поставок енергокомпаніям, залізниці в Україні та за кордоном. Зараз цех скловаріння на реконструкції. Тут поставили сучасну піч та лінію виготовлення.
Зараз піч і лінія є на холодному ремонті. Це є обов'язковим фактором для скловарних печей. По продукції, яка використовується в Україні, ми на ринку присутні біля 80%. Це наша продукція. Якщо взяти в загальному, то наші ізолятори працюють на наших лініях вже більше ніж 40 років.
Вже у лютому завод запрацює на повну потужність. Зараз тут випробовують продукцію у оновленій лабораторії, імітують грім та блискавку.
Ми маємо зараз, він пише, що 274 і почти 0,7 кіловольта. От, це період часу оцей такий маленький.
Середня зарплата в ізоляторній компанії – 8 тисяч гривень. Тут зайняті 240 працівників. За півроку до бюджету завод сплатив 2 мільйони податків.
Цього року ними було вкладено більше 2 мільйонів в валюті капітальних вкладень. Тобто саме підприємство зі свого прибутку вкладає інвестицію, власники приймають такі рішення і вкладає інвестицію в своє підприємство. Це говорить про те, що вони поставлять нове сучасне обладнання.
У серпні ізоляторна компанія уклала угоду з Малайзією. Також йдуть перемовини про постачання українських ізоляторів англійцям та бразильцям. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.